Доброго вечора. Покажу красу. Ось яку доня буде вішати кругом. У альтанці там буде вона. Це все буде тут на дверях ще. Дивіться, дивіться, стільки тут, дивіться, стільки краси тут. І ще покажу вам одну красу, дуже красиву. Я її так мріяла давно, а вона мені подарувала. Бачите, які один не краще другого. А ну, вже з цієї сторони стану. Може, там сонце з того боку. Та воно сонце там і там, хоча вже вечір. Це вітер. Вітер у нас який тут. Петунії. Петунії вон. Всякі-всякі. Це не знаю, що це таке. Це не петунії, звісно. Це ось такі петунії. Ось така краса. Червона, це рожева. Ось які вони. Для любителів прекрасного це. Для розради душі. Поки ще троянди не скоро будуть цвісти, будемо милуватися цією красою. Там буде ще саджатися вона. Вті вона набрала, ось дивіться, зараз отут покажу. Дивіться, які будуть вони. Ось такі вони ще. Вон ще квіточки. Не знаю, що воно, то не петунії, то гейхери, мабуть, якісь. Вірно, видно. Ну, оце тут така краса. Щас ще свою покажу красу. Це моя краса. А ось кущ який очітка величезний. Ви бачите, в тому році він був дуже великий, а в цьому році ще більший. Це ж ще він, поки виросте, який він буде здоровенний. Ось маргаритки ось біленькі ці. Вон які вони. Багато їх. Ось літають бджілки.
Тут над геранню, над садовою. Ну, вона не так зовсім квітне. Ось вітром зовсім розвалило мою. Вон дивіться, скільки бджілок на цій гераньці. Гляньте. Гляньте. І ще ж покажу вам красу. Дуже велику красу покажу. Зараз це все своє покажу і покажу красу, яку мені подарувала донечка моя. Менша. Ось розвалило прямо кущ. Біля гірки. Це ось теж росте ясколка, вон дуже. Теж бджілок там літає. Вон, дивіться, бджілок скільки літає. Ой, ой, скільки їх тут. Ось цвіте люпин. Дуже прекрасно. Такий ніжно, ніжно, ніжно рожевий. Надовго я не можу зупинятися біля кожного. Ось це такий теж люпин ось рожевий, той он червоний. Це ось моя гірочка. Ось дивіться, ось на цій гірці, дивіться, яка ось кам'яна троянда здоровенна. Гляньте. Вон, дивіться, вон моя долоня, і вона виглядає. Бачите, які в мене тут вони є. От, які величезні. Як кому потрібно, може, на осінь тоді я вам зроблю. Як треба, то пишіть. Як вони ж влітку переживуть. Вони ж літо яке буде. Сову сюди посадила. Так, ті ж мої ростуть. Ага, зніму цю. А ось які. Ну дуже вони мені подобаються. Ну такі ж вони вже гарненькі, як вдень цвітуть. Гляньте, які. Вони закриваються, тож вранці їх не то і вечором уже вони закриваються. А зараз вони цвітуть, так цвітуть прекрасно. І ось цвіте ось така красива теж. Люпин такий. Ну, це все, що в мене цвіте, і зараз піду покажу вам красу. А ось ця моя розрада, от дуже я її люблю, от дуже полюбляю її. Вона за воротами в мене багато, там у квітнику, де іриси. Дивіться. Тут он, і тут он яка краса така. Ой, її не видно, ну, сонце світить, що я там бачу? Нічого не бачу. Ото знімаю та і все. Ось.
Які маргариточки. Прекраснющі тут вони. О, крупні такі, гарні, їх поливається. А вон вона. Вон. Забула, на А букву вона називається. Ну, забула, коротше, ну, розрослася вона гарненько. А та он як сиділа на місці, так і сидить. Бачите? Ось. В один день покупала, в один день сажала однієї жінки, покупала. І та он така виросла, а та така виросла. От тобі і все. Так. І так покажу вам оцю незвичну рослинку. Називається вона жоржина. Не наша жоржина це. Ось що з неї буде, я й посадила три кущі, доня ж купила мені. Три кущі. Вони вже, он, бачите, з бутонами зразу. Ну, що з неї вийде, не знаю. Зараз покажу ще. Ще вам. Ось вона. Ось. Ну, вроді білі вони повинні бути. Квіти, ну, не знаю. Балкан, замолчи. От. І ось така. Ось такі вже ті гортензії. Ось цю посадила тут, он, дивіться. Ось яку красу. І ось дивіться, яку красу я тут посадила. Азалію. Дивіться, яка вона красива, красива. Така вона фуксієвого кольору. Ну, в ній і квіточки, вони як фуксії. Не знаю, що з неї буде, як вона буде, буде рости в мене чи не буде. Тут кисла, ґрунт кислий тут, бо тут все время росла яблуня Симиренка. І яблук тут було повно падало. І ось я тут вирішила посадити. Тут у мене вон ті ростуть же ж люпини. Вона трошки будуть притіняти її, не так буде і холодно, і той. Тут люпинів у мене цілий ряд вон люпинів росте. Ось у мене, дивіться. Там деревовидні піони ростуть, а це ряд вон люпинів росте. Далі там ото ще той буде. Ну, щось буде, я думаю, з нього. Лаванда. А тут оця краса. От дійсно краса. Я так давно мріяла. І мені дитина її просто подарувала. Щастя таке мати таких дітей.
Зацвітають люпини вже будуть, бузкові, вон, я бачу, будуть ці. Наверно, цілий ряд їх бузкових. Ну, а ці ось це така буде вон. Біля неї посадила теж. Вона теж може розростеться. Хто його знає, як воно, ну, буде рости воно чи не буде. Ну, покупають же ж люди, росте ж, значить, воно. З горщиків це все, звісно, все привозне, все не наше. Ну, було багато осмакоту, я отсюда багато його туди, ну, покидала прямо в той же ж корні, як розбирала, то я гарненько їх ростуть. І корні гарні тут були. Осмокот покидала туди на дно, трошки присипала тією шитою, де воно росло, і засипала своєю землею, рідною вже нашою. І ось так вона буде у мене виглядати. Я думаю, що вона у мене буде. Хто знається на них, звісно, розкажіть мені за неї, що їй треба робити, як їй зимувати. Я знаю, що прикривати її, мабуть, ж треба. Ну, от і все. На цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.